Повернення краси. Друга віце-міс Усесвіту нарешті зажила як люди. Олеся Стефанко вже повернулася до рідної країни і перше, що зробила на своїй землі, сіла на солодке. Тортиком красуню галантно пригостив Дмитро Фурдак. Каже, перемога у нас в кишені, тепер треба таку красу відгодовувати.
Міс Усесвіт дві тисячі одинадцять стає міс Ангола Лейла Лопес, а першою віцеміс Олеся Стефанко.
Переможницею конкурсу «Міс Усесвіт» Олеся Стефанко так і не стала, але другою найкрасивішою українку визнали вперше. Тому після Олесиного тріумфу в далекому Сан-Паулу на рідній землі її чекали з нетерпінням довгих чотири дні. На годиннику перша тридцять ночі, і десь саме цієї миті у Борисполі має приземлитися літак із другою красунею Всесвіту. Це українка Олеся Стефанко. Ми знаємо, що вона дуже любить солодке і підготували для неї солодкий сюрприз. Ось такий тортик, ну оскільки із ножем проходити, звичайно, в аеропорт не можна, тому вирішили відрізати для неї шматочок просто зараз. Біля віп-терміналу на українську вроду, що підкорила світ, чекають фанати. Але першими Олесю Стефанко зустрічає Т С Н. Вам тортик від каналу один плюс один, я знаю, що ви любите село.
Я про це мріяла.
Спочатку Олеся вітає фанатів, а вже після цього розповідає журналістам, як вона сумувала за Україною.
Найближчий мій план – це відвідати своїх батьків, тому що я дуже скучила.
Батько і мама нині фізично далеко. Тато Михайло Васильович в Олесиному рідному селі Ковалівка на Прикарпатті. Працює слюсарем-ремонтником. На господарстві він зараз сам, бо дружина, Олесина мама, уже шостий рік на заробітках в Італії.
Працювала я на заводі, завод закрив, вирішила допомогти своїй сім'ї і поїхала в Італію. Бо якщо я би не поїхала в Італію, не знаю. Одеса, дочка, не знаю, чи би поїхала в Одесу, поступила в академію.
Маминим старанням Олеся не зраджує. Вчиться вона добре, не знаєте?
Так, добре, на відмінно.
Це правда? Добре вчитеся?
Так, я закінчила а, з червоним дипломом а, бакалавра.
Струнка красуня зізнається, жодної дієти не дотримується, фігура тримається сама собою. Навіть у другій ночі вона дозволяє собі щось попоїсти.
До конкурсу мені порадили трошки набрати а, ваги, щоб не загубитися між латиноамериканками.
Наприкінці Олеся згадує, не показала головного, самого титулу. Можна потримати?
Так.
Ого. Ну нічого, так цвяшки можна забивати.
Да.
Попри глупу ніч, Олеся спати не збиралася, готувалася до ефіру на один плюс один. А далі, каже друга красуня Всесвіту, повернеться до навчання в Одесі. Дмитро Фурдак та Алла Пас, Т С Н один плюс один.